Юнаки, а тепер ще й дівчата рвуться до армії, особливо на контрактну службу. Хтось аби отримати стабільну роботу, а дехто перспективу на майбутнє. В обласному військкоматі розпочався весняний призов, і вже 12 квітня перші новобранці поїдуть у військові частини. А поки вони проходять медичні комісії та інструктаж.
Есть надежда, что то, что сейчас происходит в армии, реформирование, все-таки оно будет немножко все-таки раньше, как говорят, рано или поздно, да, пусть оно раньше будет, эти позитивные изменения.
Реализовать некоторые мечты своего детства и мамы. Как бы очень нравится. Иду я в полк связи, то есть в Одессу, там очень хороший коллектив, то есть хорошие вообще ребята, очень все красиво там, и как бы мне нравится.
Військова служба – це не дуже жіноча справа, але, розумієте, з самого дитинства дуже хотілося зв'язати себе з такою військовою професією, завжди мріяла. У мене також дядя воєнний, так захотілося піти по його стопам.
Контрактна служба є актуальною в даний момент, тому що криза в країні, от, і це постійна зарплата, постійна робота з перспективою на майбутнє в першу чергу.
Також приваблює призовників служба за контрактом і заробітком. Минулого року контрактникам підвищили преміювання з 10 до 70%. Йдуть служити до лав Збройних сил України і чимало дівчат. В основному на жіночі посади – зв'язківцями, медиками та діловодами. Минулого року план на 300 чоловік на контрактну службу у обласному військкоматі виконано на 100%. Стільки ж планують набрати і цьогоріч.
Після закінчення першого контракту військовослужбовці військової служби за контрактом мають право безкоштовне отримання вищої освіти в вузах, перелік яких є по дуже таким дефіцитним спеціальностям, безкоштовно. Військовослужбовці військової служби за контрактом мають право стати на чергу на отримання житла.
Про початок весняної призовної кампанії говорили на брифінгу в обласному військкоматі. На сьогоднішній день пройшли медичні комісії більше 1500 призовників. З них тільки половина придатні до служби за станом здоров'я. Найчастіше юнаки хворіють на сколіози, плоскостопість, синдром Рейно. Деякі хлопці настільки хочуть до армії, що приховують свої захворювання і колишні травми. Але це поодинокі випадки, кажуть військові. Інша проблема в тому, що деякі аналізи в Чернігові та більшості районах області не роблять за браком коштів, хоча потреба в них є.
Нещодавно в Борзнянському райвійськкоматі це було проведено і зареєстровано було 9 випадків хворих на гепатит Б. Тобто це дуже актуальна проблема. Ну, в умовах 8.
З 28 обстежених 9 випадків гепатита С, тобто третина.
В цьому році до лав Збройних сил планують призвати майже 900 новобранців. Повістки розішлють більше 11,5 тисячам юнаків. Залишається проблемою і ухиляння від служби в армії. В військкоматі з цим борються штрафами.
Накладання штрафу від 5 до 7 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це зараз складає 85-100 19 гривень. При повторному протягом року вчиненому такому правопорушенні штраф вже накладається від 10 до 15 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Це 170-225 гривень.
В обласному військкоматі пишаються тим, що все більше юнаків свідомо йдуть служити до армії і чимало з вищою освітою. До того ж, два наші земляки несуть службу на десантному кораблі військово-морських сил Константин Ольшанський, який повертається з Лівії.